Слава Україні, друзі! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. У рамках 11-го туру Української прем'єр-ліги жовто-чорні вже прибули у Рівне. Саме тут відбудеться поєдинок проти Вереса. Це рух на виїзді. Я покажу вам всю матчеву атмосферу. Ну що ж, поїхали! Жовто-чорні у Рівному вже не вперше. Цього разу мальовниче місто зустріло нашу команду із бойовим настроєм. На стадіоні «Авангард» вже перед поєдинком почала збиратися чи немала кількість вболівальників рівненського «Вереса». Останнім часом в багатьох клубах, які мають свої арени для проведення матчів, пускали вболівальників на трибуни під час поєдинків і виливалося багато хейту в мережах соціальних.
У нас насправді на матчі приходять не вболівальники, а акціонери клубу, фактично співвласники клубу. Якщо ти є співвласником клубу, ну ти ж маєш прийти на свою команду подивитися. Тому це нормально, коли співвласник клубу приходить на стадіон таким чином. Звичайно, що це там розцінюється органами КДК як якісь там порушення, але з іншої сторони, ну ми ж народний клуб. Як ми можемо сказати власнику там акції, що ти не маєш права потрапити на стадіон, якщо він, ну, вкладає свої там, хоч і мінімальні, але кошти в розвиток команди. Тому це така ситуація. Дуже дискусійне питання, але мені здається, що про це вже 100 разів говорили. Коли в Лавіні, в Києві, в торговому центрі на концерт творчих приходить вся лавіна, і до найближчого бомбосховища академмістечка треба їхати машиною 15 хвилин. І це можна, а тут на стадіоні, коли є бомбосховище, ми ж не заповнюємо 30 тисяч вболівальників, правильно? Ми готові там чи в Русі, чи в інших командах, де є бомбосховище, на відповідну кількість людей. То я не розумію, от просто вбийте мене, я не розумію, чому не можна цим глядачам приходити, якщо збережені будуть безпекові норми. Ви там сьогодні побачите, то буде певна кількість акціонерів, які прийдуть і будуть підтримувати команду. І це віддані, це не просто там люди, які там думаєш, там, я купив акцію, я прийду, подивлюся. Це активні фактично вболівальники. Тобто ті, хто хочуть віддати свою частинку свого там сімейного бюджету на команду і потім викинути ці емоції позитивні чи негативні на стадіоні. От ви кажете про відданих вболівальників. Ми перейшли на спонсорство в Ютубі, тобто закрита трансляція. Це теж таке дискусійне питання, але хтось його мав спробувати в Україні. Ми його спробували. Чи воно зайшло? Ну, напевно, на 100% ні. Чи воно прям провальне? Ну, теж на 100% ні. Але принаймні оцю базу людей, які готові дивитися Верес, які готові весь час, ми поки що бачимо, вона, напевно, мінімальна. Але з часом це можна буде наростити і в підсумку, якщо навіть не трансляції будуть безкоштовні для них, то для них будуть, вірніше, платні, то для них буде якийсь контент окремий, який можна буде оцим людям відданим віддавати, і його будуть бачити тільки вони. Так Мілан робить, то якщо така схема працює в Європі, то чому така схема не може працювати в нас?
Позаду мене жовто-чорні вже вийшли на своє останнє передматчеве тренування. Наразі наша команда посідає п'яте місце у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Натомість Верес наразі на 15-й сходинці. До речі, нічийна серія у поєдинках між командами триває вже три гри. Цікаво, чи зможуть вже цього разу підопічні Віталія Пономарьова вирвати перемогу. Будемо дивитися.
Я думаю, сьогодні буде дуже цікавий поєдинок для вболівальників, тому що ми розуміємо, що і в Руха є свої задачі, у Вереса є свої задачі. Нам потрібна сьогодні перемога. Тому, я думаю, буде багато боротьби на футбольному полі. Такої чоловічої, мужньої, справжньої. І буде яскравий футбол.
Отож, вітайте гості, команда «Рух» місто Львів.
Ну що ж, перший свисток арбітра вже прозвучав, матч розпочато. Тримаємо кулаки за жовто-чорну команду. Дуже сильно сподіваємось на позитивний результат.
Момент зараз може бути у воріт Вереса. Паст рятує свою команду, але атака продовжується 1-0. 1-0. Ось так треба грати на добивання. Забиває Денис Теслюк в цьому епізоді на 13-й хвилині матчу. Теслюк рахунок відкриває. 1-0. Рух попереду.
Наша команда відкрила рахунок, м'яч у ворота суперника забив Денис Теслюк.
Була тоді був подава подача, відскочив м'яч до мене, я вирішив пробивати з першого дотику з лету, і вийшло так, що добре приклався до м'яча, і першим був на підборі, і вийшло забити гол. Дуже радий цьому.
Гравці у жовто-чорній формі допомогли. Марко Сапуга, здається, це був Паст. Невдало виходить з воріт Паст і отримує від Юрія Климчука другий м'яч у свої ворота. Збільшує перевагу у рахунку «Рух». Юрій Климчук забиває на 33-й хвилині матчу.
На матчі з трибун напружено за грою спостерігав батько гравця Руху Олексія Сича.
Ну, гра взагалі-то подобається. Дуже раді результатом після першого тайму. Надіємося, що наша команда, <laughs> наша, умовно кажучи, ми хоча й рівненські, ну Верес не наша, наша команда «Рух», бо наш син там і грає. В першу чергу переживаємо за нього, вболіваємо за його команду, щоб в нього був позитивний настрій від ігри, щоб він був задоволений тим, що він знаходиться в цій команді. Ну і відповідно бажаємо тільки успіху футбольному клубу «Рух», щоб і надалі і в нас були позитивні емоції від цього футболу.
Розпочався другий тайм. Як вам взагалі гра сьогоднішня?
Ну, чесно, хотілося б трошки краще, трошки самовіддачі від Вереса отримати, бо трошки розчаровують, якщо чесно. Тим більше на домашньому полі, ну, хотілося б трошки краще, звичайно. Якщо очевидно дивитися, то Рух сильніший, це однозначно. Ну, Верес, в принципі, теж, але в даному матчі Рух, очевидно, сильніший.
Вболіваємо, звісно, за наш Верес, але у вас дуже хороша команда. Команда рухається, швидкість є в команди, ніхто не відбуває номер на полі. Молодці. Якщо буде так далі, ви по грі сама сильна команда, яка сюди приїжджала. Тут сильнішої команди не було.
Два рази Шахтер був. Тут був двічі Шахтар.
Ми дивимося всі ігри.
Шахтар гірше грав, як Рух грає.
Ваша команда сама сильна в Україні на даний момент, на нашу точку зору.
Збалансована, фланги.
Передача з кутового і рахунок стає 3-0. Рахунок стає 3-0. Віддаємо належне Євгену Пастуху.
Друзі, третій гол у ворота суперника. М'яч загнав Євген Пастух. Це дебютний гол гравця в УПЛ.
Дійсно приємно забивати, і це для мене дебютний гол. Забив його зі стандарту, ми не граємо стандарти на тренуваннях і, в принципі, вдалося забити.
Жовто-чорні. <laughs> Чорні.
10. Боротьба за медалі в горі турнірної таблиці буде дуже серйозна. Тут Квасниця робить рахунок 5-1. Квасниця робить рахунок 5-1 на користь львівського руху. Браво, рух! Що тут можна сказати?
Та гра, що добре грали, я рахую. Виграли 5-2, рухаємось далі до наступної гри, будемо готуватися. Ну, в першому таймі мали момент, забили голи, а в другому таймі вже було більше моментів, вийшли хлопці з заміни і почали реалізовувати їх більше.
Після матчу до жовто-чорних підійшли військові. Вони зробили фото із нашими гравцями та подякували за чудову гру. Друзі, матч завершено. Рух у топ-4 турнірної таблиці української прем'єр-ліги. Пишіть внизу в коментарях, як вам цей поєдинок. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу. Всі посилання, як завжди, ви знайдете внизу під відео. Я із вами прощаюся. До нових зустрічей!
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.